Від 25 червня по 1 липня на перехресті вулиць Соборна та Театральна, де ремонтують дорожнє покриття, діятимуть нові обмеження руху транспорту. Для приватного транспорту закриють рух. Об'їзд організують вулицями Гоголя, Бандери, Городецького, Коріатовичів, площею Калічанською та Хмельницьким шосе. Громадський транспорт курсуватиме за зміненими маршрутами. Трамваї без змін.
У зв'язку з тим, що роботи виходять на перехрестя Соборна Театральна. Відтак рух вулицею Театральною від вулиці Верещагіна до Соборної і від Степана Бандери до вулиці Соборної буде перекритий. Також, що стосується руху громадського транспорту, а саме автобусів 5, 11, тролейбусів 3, 9, 13, 15, 20, 22. Вони також будуть рухатись з зміненими маршрутами. А саме, що стосується автобусів, то це будуть маршрути з площі Калічанської на Хмельницьке шосе та на Магістратську. Ну, відповідно, п'ятий маршрут буде їхати на Ботанічну і 11-й маршрут буде їхати на П'ятничани. І тролейбуси, відповідно, замість того, щоб з Соборної повернути на вулицю Театральну, яка буде перекрита, вони будуть рухатись вулицею Соборною, проспектом Коцюбинського, Брацлавська, Нансена і Київська. Це стосується всіх тих маршрутів, які я назвав, а також маршрутні таксі 5А, 10А, 23А і 28А. Що стосується ділянки з, скажімо, Хмельницького шосе, то це, звісно, вулиця Магістратська. І якщо ми говоримо з мікрорайону Вишенька, то це вулиця Князів Коріатовичів. Це дві основні магістралі, які дозволяють об'їхати, власне, вулицю Соборну.
Нагадаємо, з 2 червня у Вінниці тривають ремонтні роботи по вулиці Соборній. Рух транспорту частково обмежений на ділянці між Театральною та Хлібною. Роботи розпочали через деформацію дороги, які ускладнювали рух громадського транспорту, зокрема трамваям. Ремонт має завершитись до 30 червня. Вінничан просять звертати увагу на тимчасові дорожні знаки та враховувати це під час планування поїздок містом.